Швидкі, маневрені та відносно легкі. Вони можуть долати окопи до двох метрів в ширину і занурюватись у воду до одного метра. Британські бронетранспортери «Spartan» чудово показали себе під час контрнаступу українських військових на Харківщині на початку вересня. Тепер же їх стане більше, і все завдяки вам, українці. Техніка, на яку збирав гроші Сергій Притула та Петро Порошенко у новому випуску «Свята Джавеліна». Мене звати Єва Ніколашвілі. Всідайтесь зручніше, адже вже за мить ми починаємо. Однак спершу нам важливо знати, що вам подобається те, що ми робимо. Лайкайте, коментуйте та підписуйтесь на канал. А ще, якщо маєте змогу і бажаєте нас підтримати, то це можна зробити на картку Моно. Вона буде в описі. Гусеничний бронетранспортер «Spartan» розробила британська компанія у сімдесятих роках минулого століття. На озброєння машина була прийнята у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Перед тим, як розповісти про характеристики британської машини, поговоримо спочатку, для чого взагалі потрібні бронетранспортери. Для розуміння, ще під час Другої світової війни такого терміну, як Б Т Р, не існувало. Важливо одразу зазначити, ця техніка часто рятує життя армійцям на полі бою. Грубо кажучи, бронетранспортери – це таксі для військових. Вони призначені для транспортування піхоти, їх вогневої підтримки під час бою та відступу. Важливим для бронетранспортера є його швидкість. Військовослужбовці мають оперативно покинути поле бою за потребою або ж навпаки, потрібно наступати, і тут також швидкість не завадить. Ще однією важливою рисою є прохідність БТРів. Із цим краще справляються гусеничні машини, адже вони із легкістю долають перешкоди. Spartan – це саме гусеничний бронетранспортер. По даним із відкритих джерел, він може долати окопи до двох метрів в ширину і занурюватись у воду до одного метра. Його вага трохи більше десяти з половиною тонн. Б Т Р оснащений бензиновим двигуном, може розвивати швидкість до дев'яноста шести кілометрів на годину, що насправді вражає, і має запас ходу п'ятсот десять кілометрів. Довжина бронетранспортеру трохи більше п'яти метрів, ширина два з половиною метри. Приблизно така ж і висота. Спартан, як ви могли помітити, доволі компактний та мобільний. Він може перевозити сім людей, три людини екіпажу і чотири десанту. Хоча на практиці військових на Б Т Р сідає більше. Лобові деталі БТРу витримують бронебійні кулі з відстані двохсот метрів, тоді як борт і корма захищають екіпаж від вогню стрілецької зброї та осколків снарядів і мін малого калібру. Бронетранспортер «Spartan» озброєний одним кулеметом. Погоджуюсь, небагато. Але у британця є сильніша модифікація – це протитанковий варіант «Spartan». Він має двомісну башту та оснащений двома протитанковими легкими піхотними ракетами «Мілан» на стартових позиціях. А ще одинадцять снарядів можна перевозити всередині. І є ще одна версія – подовжений «Spartan», який дозволяє перевозити на три людини більше, ніж базова версія, тобто десять осіб. Усього було вироблено майже тисячу одиниць. З них близько половини було на озброєнні Великої Британії.
Але у дві тисячі сьомому році БТРи зняли з озброєння Сполученого Королівства. У червні українські армійці отримали від британського уряду тридцять п'ять броньовиків. І зазначу, вони себе дуже добре зарекомендували. Спартани виявилися дуже ефективними під час контрнаступу на Харківщині, адже мали високу прохідність в умовах бездоріжжя та болота. Цим бронетранспортерам байдуже на погоду та м'яку землю. І скоро британців стане набагато більше, що не може не радувати мою українську душу. Сім саме таких БТРів придбали волонтери на чолі з п'ятим президентом України Петром Порошенком. Ще сім сім'ї Спартана, але вони мають виконувати інші функції. Ще шістдесят машин замовив фонд Сергія Притули. Щоб зібрати на шістдесят БТРів, людям знадобилось всього півтори доби. Знаєте, коли українці збирають такі величезні суми за такий короткий термін, це кожного разу змушує мене пишатися ними. А ще це доводить, що українці незламні. Адже поки росіяни збирають місяцями на тепловізори, ну щоб нагрітися, ви маєте це пам'ятати, українці донатять сотні мільйонів, а ще щиро вірять в Збройні Сили України.